Усім привіт! Ми раді проводити п'ятницю з вами та нашими традиційними щотижневими дайджестами оборонних інновацій, що сталося на цьому тижні уже в цьому відео. В Україні проходять випробування нової акустичної системи виявлення дронів «FENEK», створеної командою вітчизняних інженерів та програмістів. Розробка побудована на семи мікрофонах і здатна точно визначати напрямок джерела звуку з точністю до двох градусів. Цього достатньо для ефективної роботи мобільних груп. У стаціонарній версії кілька приладів дозволяють визначати координати дрона методом тріангуляції. Ключовою особливістю системи є власна математична модель обробки сигналів та створення бази акустичних сигнатур. У майбутньому FENEK зможе самостійно класифікувати загрози за допомогою штучного інтелекту. Це ще один крок до розумної оборони українського неба. Ізраїльська компанія X десять представила свою новинку – дрон Honey Badger, розвідник нового покоління, що працює без G P S і здатний проникати усередину будівель для пошуку прихованих цілей. Оснащений штучним інтелектом, він самостійно уникає перешкод і може заходити в двері чи вікна за вказаною точкою. Завдяки камері з ікс сорок зумом, тепловізору та захищеному зв'язку Honey Badger дозволяє без ризику для солдатів виявляти загрози у закритих приміщеннях. Франція зробила важливий крок до військової автономії. Завершено перші успішні випробування нового баражуючого боєприпасу «MUTANT». Розроблений компанією ем бі ді ей та Delair, цей дрон здатен вражати цілі на відстані до сімдесяти кілометрів, діючи як окремо, так і в складі рою безпілотників. MUTANT має модульну конструкцію і дозволяє скасовувати удар та повернути боєприпас, якщо ціль змінюється. Розробка стала частиною масштабної програми Ларінає, що уособлює прагнення Франції здобути незалежність у сфері високоточної зброї в умовах сучасних конфліктів. У США протестували новий дрон на водневому паливі Z один, який безшумно злетів на висоту дванадцять тисяч футів, уникаючи ворожих радарів. Розроблений Zephyr Flight Labs, дрон здатний літати понад десять годин і не потребує злітної смуги. Його силова установка не тільки екологічна, а й забезпечує теплову й акустичну малопомітність, ключову перевагу для розвідки та спецоперацій. Z один здатен працювати в умовах, де інші дрони не виживають – високо, довго і без компромісів у вантажопідйомності. Цей політ став черговим кроком до серійного використання водневих Б П Л А в армії США. Дякуємо, що дивитеся, ставите лайки, поширюєте та коментуєте. До зустрічі наступної п'ятниці!